Найлегша форма для мене у формуванні рослин, у стрижці рослин, так це куля. Або грибок. Не куля, а грибок. Оце айва. Ту айву я показувала на південній стороні, як я постригла. Тільки що постригла на північній стороні. Тут у мене також айва, я її також стрижу. І постригла миндаль, мигдаль. Ось так буде. Його я зробила у формі парасольки, але це скоріше плоска форма. Отак, то бузина у мене зверху. Ось так я його зробила. Постригла. Це все треба збирати. Не так, як я на... коли стригла бузок, я все залишила. Листя висохне, а потім я... це буде мульча, а гілляки я потім зберу, коли листя осипеться. А тут треба збирати. Ні, я все кину на цю сторону, бо тут у мене нічого немає. А з цієї сторони мені треба зібрати, бо тут у мене такий художній безпорядок. Тут у мене посиденьки я собі зробила. Місце для посиденьок. Ось тут у мене жерства насипана. І плитки такі зроблені. Тут у мене лава така, на якій я можу сісти, посидіти. Тут у мене був колись паровозик, але мені його зламали. От зараз його поставлю знову. Ось цей потяг. Потяг такий у мене був. Коти ганяють, собаки. Ну, то ось так виглядає ось. Це айва. Я це не зрізала. Ті ж, воно б треба було б це зрізати, але я не зрізала, бо тут плод є. Хай буде. А мигдаль він гіркий, тому я його різала так, не шкодуючи. Порізала ось так от. Ой, оце. І що в мене трапилось? Я різала мигдаль. Я позавчора купила, зараз покажу. Позавчора я купила ось такі сучкоріз. Гілля ним добре обрізати до трьох міліметрів. Позавчора купила. Чек у мене має бути. І ось воно, бачите, що він з телескопічним. Ось у мене, зараз покажу. Ось, бачите? Оце і воно витягується. Оця ручка.
Ой, а зараз не витягну. Ой, а зараз не витягну. Вона згинається, як я ріжу. Розумієте? І оце ось, от бачите, яке там уже гніздо. Ось яка дірка. І на цій стороні вже так само. Ось, ось. Світла рисочка, оце на цьому, на цій пластмасі. Ну тут уже воно випадає. Де воно? Ось воно. Вже випадає. І що тепер з ним робити? Зараз я положу телефон, зніму і покажу вам, як воно. Ой, хоч би не впав телефон. Ось, бачите? Я коли на гілці його, ну, прикладаю силу, щоб гілку зрізати оцими, цим гілкорізом. І воно ось, ось. Воно гніздо тут уже вибите. І скільки я тут порізала? Оце цей мигдаль. І все. І от, от, от така от біда. Завтра візьму чек, але я впевнена, що мені нічого, нічим не зарадять. Скажуть, вирізали дуже товсті гілки. Але ж він коштує п'ятсот тридцять гривень. Люди добрі, це ж для мене три тисячі гривень, це для мене великі гроші. Я віддала за цей сучкоріз п'ятсот тридцять гривень, і, і що мені тепер з ним робити? Я, я ж кажу, я впевнена, що вони мені нічим не зарадять. Прийдеться просити брата. У мене є арматура або трубу, і він от сюди буде приварить мені. І одну, і другу зразу. Але я піду в тридцять три квадрати завтра. Мені просто цікаво, що вони можуть сказати. Оце отака у мене біда. Я прям засмутилася, геть засмутилася.